Вардгес Сирунян народився у Запоріжжі. До війни чоловік займався підприємництвом, а після початку бойових дій став волонтером. Зокрема, допомагав вимушеним переселенцям. Згодом Вардгес і сам долучився до війська та проходив службу у найгарячіших точках на фронті.
Вардгес Сирунян був справжнім патріотом, справжнім героєм. Він з перших днів повномасштабної війни не міг залишатися осторонь і, і пішов нас, кожного нас, кожного українця захищати. Він герой і людина, яка має такий характер, людина, яка любить свою землю.
Війна обірвала життя Вардгеса двадцять восьмого жовтня під час оборони на Харківському напрямку під Куп'янськом. Провести в останню путь Вардгеса прийшли його рідні та знайомі. Друзі кажуть, назавжди запам'ятали його веселим і усміхненим.
Дуже відзивчивий, як друг, як е, син, як брат. Я просто по житті такий посміхнений, і він завжди, він мене це брало те, що він де, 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 де місцями схожий на мене, мені це дуже подобалось. Він з тих вірмен, знаєте, добрих, відзивчивих людей, ну, вірмен, скажімо так, дуже мало таких людей, на самом деле, щоб щирі такі завжди можуть прийти допомогти і порядна, добра людина, нічого не можу сказати. Мужній, тому що він, в нього є та, той характер, що він зміг піти воювати та служити за благо України. Ну, це, це вже дуже багато каже про нього.
Он был нашим э, хорошим членом молодежной общины.
Він був нашим хорошим представником молодіжної спілки, був присутнім на всіх заходах, активно допомагав. І якщо щось потрібно було робити, то він робив. З перших днів війни знав, що це його країна, і країна потребує підтримки та допомоги. З перших днів війни виборював перемогу нашої країни.
Захисника із Запоріжжя з позивним «Чорний» поховали на Алеї Слави на Капустяному кладовищі. Анна Крамаренко, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.